Вже як моляться вони, це вже інше. І, і я думаю, що і ви десь слухали, або читали, або в дитинстві, можливо, вчили молитися. Хтось більше, хтось менше. І зараз я коротко хочу нам сказати мої такі думки чи переживання, які я мав в житті, і може хтось із вас має подібне щось і себе десь знайде, да, пороздумаємо, пороздумаємо всі разом. Ну от є молитва добра, да? Молитва добра, є така звичайна, є молитва, ну, яку ми постійно повторюємо, можемо відчувати присутність того, до кого ми молимося, можемо просто молитися, бо треба молитися, хтось молитовник бере, хтось ще щось. А яка найкраща молитва? Яка ж є найкраща молитва? Від душі. Ну, щира молитва, теж добре, теж правильно. Довга молитва чи коротка має бути? Від потреби, стоячи чи сидячи, чи на колінах. Має бути в храмі чи вдома. Без різниці. Тобто, дивіться, є багато таких моментів, над якими люди думають або можуть думати. Я собі е, в якийсь період часу я розважав, е, ну як же ж так, от говорять, і прочитав в Біблії, написано без перестанку моліться. Як без перестанку молитися? Ну це якщо молитися, в мене друг є один, і він каже, я один раз дав обітницю Богу, що буду молитися завжди на коліна. Ну і ми в церкві встаємо на молитву на ноги, а він стає на коліна. Ну, якби в той період часу він ще тримався, я не знаю, як зараз, бо давно не говорив. А, але, ну, якщо тільки на колінах, і якщо виконувати Слово Боже, або ж те, що написано в Біблії без перестанку, це потрібно ніколи не ставати з колін. Чи став і молиться завжди. Ну, це вже якби вже е, такий момент, про який написано в Біблії без перестанку, він якби не сходиться вже тут разом. Якщо ти собі вирішуєш тільки так молитися, на колінах. Хтось думає, що це тільки стоячи треба робити. А хтось не може вставати. Ну тоді, тоді як? Як думати? Хтось ще інакше, хтось думає, що дуже коротко треба молитися. Ну, часу тратити багато не треба, Бог і так знає всі потреби. Навіть в Біблії написано, Бог каже, що я знаю, перш ніж ви говорите до мене, я вже знаю ваші потреби і ваші благання, всі ваші бажання.
І я в якийсь момент собі так приходив до, в дім молитви, до церкви і, і чув людей, які моляться. Люди моляться так гаряче, голосно. І я так слухав їх і думаю, я трохи не так молюся, якось я так не вмію молитися, як вони моляться. Не вмію. І коли ми виходили вже за поріг дому молитви, спілкувались там десь, десь так в житті я бачив тих людей, які так моляться. І я думав, ну, ну да, я так молитися не вмію, як вони, ну я і так не живу, як вони. Я так не жартую, як вони, я так, я, я і не обманюю, ну, принаймні стараюсь. Є моменти, які ми просто дивимося на людей, люди нібито перед Богом так, так і гаряче, і довго, і ти думаєш, ну, ну, звісно, може їм і є про що молитися, більше каятись. І є такі моменти, які ми зауважуємо, і просто інколи можемо думати, да, оце святий, він довго молиться про одних людей. Христос сам казав, каже, не будьте як ті лицемірі, фарисеї, вони люблять молитися, люблять молитися, і каже, люблять ставати на перехрестя, вдягають довгі ряси, моляться, і щоб люди бачили їх і ще й називали вчитель, вчитель, там, побожний такий. І, і дивилися на їх люди, і їм так це приємно було, знаєте, люди дивляться, ми ж молимось, ми. І деякі люди моляться на показ, вони думають, от, а хтось думає, чим голосніше кричу, тим більше Бог почує. А хтось думає, та ні, не треба кричати, треба тихенько Богові сказати. І, і написано так, зайди в тайну кімнату свою, помолись Богу в тайні, і Він, бачить твоє таємне, Він тобі віддасть явно. Одна жінка одного разу, коли Ісус Христос зустрів її, самарянка, я думаю, що ви вже читаєте Євангелію і мали би знати, каже, де нам поклонятися? Чи на горі, чи в Єрусалимі, там в храмі, де ви поклоняєтеся. А Христос каже, прийшла година, прийшов час вже, коли не на горі, не в храмі будуть поклонятися Богу всі, усякий час в дусі та в правді, на всякому місці. Тобто вже Христос дав зрозуміти, що не, не головне тільки от знайти якесь місце і, і ще, можливо, е- знайти якийсь, ну, скажімо, стандарт у молитві і отак Богу поклонятися. А Христос каже, на всякому місці, будь-де вони будуть молитися, ті, хто вірить в Бога, будуть молитися Богу. І є моменти, про які ми читаємо у Біблії. Один чоловік, написано в Старому Заповіті, це Ніємія, один раз став перед царя, перед тим він молився Богу, він бачив, що народ ізраїльський, ну, в проблемі, вони тоді пішли в полон. І почув він, хтось ходив в Ізраїль, і каже, стіни в місті розрушені, люди бідують. І він став переживати і молитись до Бога, Боже, якось поправити треба це все. І прийшов до царя, а він віночерпій був, це дуже відповідальна справа, не кожному довірять подавати цареві віно. Цар йому повірив, довірив і взяв його до себе. І цей чоловік Він прийшов до царя, і цар каже, що сумний ти? А він каже, я злякався. Значить, не можна було сумним приходити перед лице царя. Каже, я злякався, і цар каже, що в тебе на серці? І Ніємія каже, я помолився Богу. Скільки тої молитви було, як ви думаєте? Дуже маленько. Ну скільки ж вона? Мене спитали, я ще встиг помолитися і давати відповідь треба. Він каже, я помолився Богу, і дуже коротко, і Бог його почув. Одного разу маю такий приклад, їхав я з Києва бусом, і почався сніг, бус майже порожній був. Ну і коли сніг, слизько, це дуже небезпечно. І я їхав швидко, і так снігу більше, більше, він вкатується, вкатується. А я так їду, там, може, сотню кілометрів в час, всі їдуть так, то я їду. І тут мене трошки занесло. Ну, думаю, трохи стишити треба. І я вже став помаліше трохи їхати. Тут дивлюся, мене хтось обганяє легковою машиною, газує. Так само, як я раніше їхав. Думаю, а що, я не можу? Та я погазував за ним. Ну і їду приблизно біля сотні, і тут, і тут мене понесло трохи не так вже. І я кажу, Боже, виручай, я, я все, я не контролюю. Я не контролюю машину. З тої сторони такий обрив високий, посередині ряд стовпчиків такий довгий, і я між ними. І мене так розвернуло прямо на дорозі. Я в другу сторону став, дві полоси в одну сторону було. І мені моргають вже машини, що ти на зустрічну їдеш. Ну, я розвожу руками, що ж я зроблю. Але, слава Богу, все добре закінчилося, і я вже до самої хати їхав дуже повільно. Бачив багато аварій, бачив, не пам'ятаю, чи бачив точно, але тоді в одному місці там машину в тіру зажало, і вона згоріла, погинули люди, ну, просто дуже багато. І я просто розумію, що Бог, він у таких моментах часто він вислуховує і дуже швидко дає відповідь. Дуже швидко. Бувають моменти, коли Бог хоче, щоб ми поклонялись Йому. Ми славословили Його. Даніїл, написано, відкривав вікна до Єрусалиму, і він славив Бога. Він молився, славословив Богу, дякував за все те, що Бог давав для нього. І Богу це приємно. Тобто була довша молитва. Ми про народ ізраїльський читаємо, коли вони голосно молилися. Кликали до Господа, ходили кругом Єрихону один день, два дні, три дні, а потім написано, вони вигукнули. Як вигукнули до Господа, і стіни Єрихону рухнули. Бували моменти, коли вони тихенько молились. Анна прийшла, написано, в храм, в її було переживання, і вона молиться Богу: Боже, дай мені дитятко, немає дітей. І це було в Ізраїлі, ну, якби таке трохи позором, може, або люди думали, чого, яка причина, щось Бог так дав, що немає дітей, значить, якась там, ну, люди так живуть, може. Знаєте, різні розсудження бувають, особливо між жінками. І вони собі розважали і думали, і вона терпіла від цього. І вона прийшла в храм і написано, стала перед Богом і молиться тихенько. Губи шевеляться, а священник дивиться і, і дивиться, і це довго, довго. І потім каже, Слухай, скільки будеш п'яною? Та витрезвись від, від вина свого, та йди. А вона каже, ні, я не п'яна, як ти думаєш, я маю скорботу в серці своєму, я маю переживання велике. І тут священик перемінив думки і каже, іди, хай Бог виконає твоє бажання. І Бог виконав. Бог дав їй сина, і потім ще дав їй п'ятеро дітей. Бог благословив її, вона мала переживання, не кричала вона голосно. І е, бувають моменти, коли люди голосно мають, люди є емоційні, ми кожен різні. Кожен різні. Хтось може гукати, вийти на двір, на дорогу, його чуть далеко, хтось так не може, хтось так не привик. І люди по-різному так само моляться, вони кличуть до Бога. Але я би хотів би, щоб ми зауважили, є стандарти. Хтось думає, що так, взяти молитовник, там молитися. Хтось мені одного разу, я молився за одну людину, і він каже, дай мені свою молитву. Я собі думаю, як дай молитву? Да нема в мене молитви. Кажу, я молився так, як я вважав правильно. А він думав, що я десь завчив, і я так про нього молюся. Так в нього ж проблема не така, як в інших людей. І е, люди беруть молитовники, беруть псалми, вчать і моляться тими псалмами. Але кожен із нас має молитися про те, що ми хочемо. Про те, що ми хочемо. І я хочу просто прочитати в Біблії, яка ж саме правильна. Ми можемо бачити в житті людей е, спілкування з Богом в своєму житті. І в результаті інколи не відчувати якогось задоволення, не відчувати Бога в своєму житті. Можна помолитись, можна якби від щирого серця сказати Богу, але не відчувати, не чути, не, від, не мати відповіді на це. І ми читаємо автор одного псалма, це Давид, він у двадцять сьомому псалмі пише таке слово. Дивіться, перших два тексти. «До тебе кличу, Господи, скеле моя. Не відвертайся мовчки від мене, щоб коли будеш мовчати, я не став подібних, подібним до тих, хто сходить в могилу. Почуй голос благання мого, коли кличу до тебе, коли підношу руки мої до святого храму Твого. Боже, не відвернися мене, коли я кличу до тебе, щоб коли ти будеш мовчати, я не став подібним до тих, які сходять в могилу». Тобто, якщо Бог мовчить, значить є проблема. Якщо Бог мовчить, тоді для чого молитися? Якщо я молюся раз, два, три, десять, і Бог не відповідає. Може, треба щось поміняти в якійсь молитві, в стандартах молитви, може, щось треба передумати, чи правильно я молюсь. І деколи люди так думають, розважають і слухають, от той каже, я так молився, от я скільки молився, я довго молився. І люди думають, ну я попробую. І моляться, моляться довгий період часу, і те саме. Хтось думає, о, хтось помолився тихенько, отримав відповідь і дуже коротко, і я так буду молитися.
І теж немає результату. І люди думають, якийсь є стандарт певний, щоб Бог дав відповідь. Який стандарт, значить, молитви є. Але Давид каже, він молився часто, він молився багато, і я думаю, що постійно в своєму житті. І два тексти цих він каже: Боже, не мовчи на мою молитву, не мовчи. І давайте прочитаємо відповідь, що він каже потім в шостому тексті. Благословенний Господь, бо Він почув голос благання мого. Господь сила моя і щит мій, серце моє надіялось на нього, і Він допоміг мені. Тому втішилось серце моє, і я прославлю його піснею моєю. Благословенний Бог, бо Він почув мене. Сама правильна молитва в житті людини – це та молитва, яка почута. Хтось скаже так, Бог завжди чує, Бог все знає, Бог все бачить. Чого він має не почути? Але є написано в Біблії ще так. Хто відхиляє вухо від слухання Слова Божого або ж закону Господнього, просто відхиляє, от не хоче слухати, не хоче йти в храм, не хоче сам читати вдома, того написано молитва не то, що неприємна або не почута буде, того молитва мерзотна, вона неприємна Богу. Коли людина не хоче слухати Бога, то Богу неприємно, коли вона молиться і просить в його щось. Бо вона відхиляє, вона відкидає Божий голос, вона відкидає Боже Слово. В Ізраїлі не один раз ставали проблеми, ставала війна, або ж негаразди різні приходили в життя. І Бог казав, ви відступили від мене. Ви відступили, ви приносите жертви, ви виконуєте різні обряди, традиції різні, але я вас не слухаю, я вас не чую, я не можу дати вам відповідь через те, що ви не слухаєте мене. Ви не виконуєте мого слова. І у книзі пророка Ісаїї написано таке слово. О, якби ти прислухався до мого слова! Якби ти прислухався, мир твій був би як річка. Правда твоя була би приємна, тобі було би приємно жити. Ти би мав би гарні відносини з людьми, якби ти прислухався до мого голоса. Я би тобі відповідав, я би був близько з тобою, я всемогутній, я всесильний, я можу дати відповідь. Але прислухайся, що я кажу. Прислухайся. Каже, каже Ісус Христос, коли учні спитали, навчи нас молитися, євреї вміли молитися, і кожен із нас якимось чином він молиться. Але вони подивилися, як молиться Ісус Христос, і кажуть, Господи, навчи нас молитися. Вони побачили, що молитва Ісуса Христа не така, як молитва їхня. Одного разу Христос каже дуже коротеньку молитву і каже, Боже, почуй мене, я й знав, що ти мене почуєш. Але сказав це перед людьми, щоб ім'я Твоє прославилось. І учні дивляться на це, кажуть, навчи нас молитися. І в своїй молитві «Отче наш», яку ми повторюємо не один раз, там є такі слова: прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. В кого немає ворогів із вас? Ми не говоримо зараз за спільного ворога, а ну, за таких близьких, в сім'ї, там, сусіди і, і так далі. В кого немає?
Ну, немає.
То всіх є чи що? А хто не є ворогом нікому? Тільки декілька? Дивіться, як би там не було, але так, прямолінійно, косвенно якось ми, ми можемо мати якісь неприємні стосунки з людьми. І якщо ми знаходимося і знаємо, що є вороги в нас, і багато хто із нас це може поправити. Багато хто із нас може поміняти це, але не хочеться. Як же ж так, подумають, я був хороший, а зараз кажуть, а, це ти був винуватий, да-да-да, ти. Ну як же ж так признатися, я ж, я ж хороший або хороша. І, а Христос каже, ви моліться отак, і якщо ми це сповідуємо і кажемо, прости нам, як ми прощаємо, а в нас куча ворогів, і ми можемо примиритися з ними, а не хочемо, як же ж Богу тоді нас прощати? Як же ж Богу відповідати на наші молитви? Як же ж? То будь наша молитва довга, коротка, вивчена, завчена, на колінах чи на ногах, чи, чи будь-якими стандартами, як Бог може дати на неї відповідь? І ми можемо молитися довго. Ми можемо молитися про свої якісь питання, переживання, проблеми, і можемо не отримати довго відповіді. Хтось може сказати нам, о, я молився, я отримав відповідь, хтось хвалиться, і ми думаємо, а, а що ж, а як же ж то так молитися, щоб отримати відповідь? Потрібно поправляти своє життя. Потрібно поправляти. І Господь до цього закликає через Слово. Нам дана Біблія для того, щоб ми бачили стандарти, як Бог хоче, щоб людина жила на землі. І це дуже важливо, коли ми будемо жити свято, побожно, то Господь каже, ще ти не будеш просити, я вже буду тобі відповідати. Я знаю твої бажання, проблеми. І каже Христос, найперше турбуйся про Царство Небесне. Хтось не має надії, він не впевнений, що буде в Царстві Небесному, коли закінчиться життя на землі. Не впевнений. А чого не впевнений? Бо совість судить. За то, за то, за то. І думає, а, да, прийде час якийсь, я щось зроблю, я щось, я щось ще принесу і тому подібне, і Бога умилостивлю. Нам потрібно поправляти життя, тому що це не поможе. Написано, Христос Господь, Він вмер за наші гріхи. Він дає нам своє виправдання. Ми через Його праведність отримуємо праведність. Отримуємо праведність. І тож важливо дуже досліджувати Боже Слово, чути Божий голос, чути Божий поклик. І тоді, якщо ми молимось, Бог буде відповідати. Я для себе взяв, що найкраща молитва моя, коли я молюся, не тоді, як я красномовно, не тоді, чи я довго, чи я голосно, чи я тихо, немає різниці. Найкраща молитва в моєму житті – це тоді, коли я помолився, і я бачу результат. Бог дав відповідь, Бог мене почув, Бог благословив. Я молився також про цю поїздку, багато було різних переживань. І я вже останній там, чи передостанній день молюся, Боже, Якщо не вийде нам приїхати з командою, ми поїдемо тільки чотири брата, оці, які є, вони були готові їхати. І я кажу Богові: Боже, якщо ти хочеш, щоб ми поїхали тільки так, ми поїдемо так. Ось, але Бог так влаштував, що ми приїхали разом всі, всіх вийшло, всіх вийшло, і ми можемо служити вам, співати для вас. І тому то Бог, Він відповідає, коли бачить наше щире серце, чисте серце, написано, чисті серцем Бога будуть бачити. Якщо ми не відчуваємо Бога в наших молитвах, якщо ми не відчуваємо, що Він поряд, ось я розмовляю з Ним, значить в нашому серці щось не так. Нам потрібно ще щось залишити, нам потрібно щось поправляти, нам потрібно щось міняти в своєму житті. І Бог буде відповідати, Бог буде благословляти. І так хочеться, щоб ми завжди були почуті Богом, щоб наші бажання Бог виконував, а щоб бажання наші були згідно з тим, що Бог хоче в нашому житті, нам потрібно вивчати Його волю, вивчати те, що Він хоче. Я всіх закликаю досліджувати Боже Слово, більше пізнавати волю Божу, більше з Ним спілкуватися, і Бог буде відповідати. Він хоче відповідати, Він завжди кличе: прийдіть до мене, я хочу бути з вами, я хочу поряд бути, я, я поряд, але ви не відхиляйтесь, не відходьте від мене. І зараз у нас буде молитва, будемо дякувати Богу за цей час, який ми маємо, і будемо знову молитися, хто як знає, хто як вміє. Потрібно каятись, будемо каятись і будемо молитись до Бога, щоб Він благословляв наше життя і нашу країну. Дякувати Богу за це зібрання, яке ми маємо. Давайте.